Обережно, цигани! З такими словами до мешканців Коломийщини звертаються правоохоронці. За їхніми даними, в місті та районі збільшилася кількість злочинів, скоєних особами ромської національності. Детальніше про це співробітник міліції Роксана Баранська.
Протягом доби, коли відбувалися вибори до місцевих рад, криміногенна ситуація в місті та районі була стабільною і спокійною. Для охорони громадського порядку на 120 дільницях міста та району залучено 240 працівників міліції. З них курсанти Прикарпатського юридичного інституту, Львівського державного університету внутрішніх справ України, а також співробітники управління Міністерства надзвичайних ситуацій та члени громадських формувань. Розрахунок сил проведений таким чином, щоб на кожній дільниці за правопорядком стежили по два охоронці. Основними завданнями міліції була охорона бюлетенів та охорона громадського порядку на виборчих дільницях під час голосування. Працівники міліції встановили та затримали трьох осіб ромської народності, які підозрюються у вчиненні крадіжки у пенсіонерки. Як з'ясували оперативники, 30 жовтня дві жінки віком 29 і 38 років, мешканки Хмельницької і Волинської області, зайшли в господарство в одному із сіл району та, скориставшись відсутністю господині в будинку, а також незачиненими дверима, проникли в помешкання пенсіонерки, звідки викрали гроші в сумі 1000 гривень. З викраденими грошима з місця події втекли на автомобілі під керуванням 43-річного жителя Волинської області. В ході оперативно-розшукових заходів співробітники міліції із жителями села у той же день затримали злочинців в іншому населеному пункті. Викрадені гроші вилучені, на даний час проводиться перевірка на причетність затриманих до скоєння інших подібних злочинів. Ці особи під надуманим приводом придбати пір'я, горіхи ходили по селу та вибирали оселі, де проживали самотні особи. Тому ми застерігаємо громадян не залишати помешкання відчиненими, не йдіть на контакт з невідомими особами або спілкуйтесь з обережністю. У разі підозрілої вам поведінки звертайтесь у міліцію за телефоном 2 24 38 або 102.